Доброго дня! Хочу вас познайомити із фіалочкою е, сорту ТО-Ліліна. Е, це напівмініатюрний сорт, е, селекція Татарчук Олени дві тисячі двадцятого року. Е, має ось такі е, квіточки форми п'ятипелюсткової анютки, е, такого яскравого фуксівого кольору. От, е, видовжені квітконоси. От. Е, красива слухняна розеточка із темно-зелених листочків. Ось така рівненька, гарненька. От, пелюсточки у квіточки такі видовжені, цікаві, дещо нагадує е, ось вуличну фіалку, якщо хто знає. От, щось таке схоже. От, у мене дві розеточки, це від одного листочка. От, ось ця трішки крупніша вийшла, ось ця трішки меншого розміру сама розеточка. От, хоча і та, і інша вже хочуть квітувати. Це їх перше цвітіння буде. Ось. Обидві ростуть у горщику діаметром шість сантиметрів для напівмініатюрних сортів. Ось такі дві красуньки. От, поїдуть зі мною на виставку фіалочок у Києві, яка буде проходити з десятого по тринадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. От, обидві розеточки туди поїдуть, і кому подобається, одну з них можна буде придбати на виставці. Фіалочка ТО-Ліліна.